Урочисто відзначили День Конституції на Коломийщині. Там відкрили меморіал пам'яті загиблим героям України Небесній Сотні.
двадцять восьмого червня на День Конституції України в селі П'ядики, що на Коломийщині, відкрили меморіал загиблим героям України Небесній Сотні. Ініціаторами встановлення стали активісти громадського об'єднання «Молодь за власне майбутнє».
Ідея зародилася зненацька, так як ми хотіли зробити щось маленьке, бо всі великі справи починаються з маленького. Ми зібралися з всіма членами організації, згуртувалися і вирішили зробити такий меморіал, який зараз на даний час є актуальним, так як і відбуваються в Україні дуже такі події, ну, неприємні. І ми вирішили зробити такі маленькі свої вкласти щось у долю країни.
Принципова позиція нашої громадської організації – не залучати сюди ні бізнес, ні, ні підприємців. Це ми вирішили своїми силами. Члени громадської організації зібрали кошти, і ми це за свої сили це ми зробили. Ми вирішили зробити свій впевнений крок як молоді, так само, як і починався Майдан, починався з молоді, зі студентів, що ніхто не брав спочатку в тому участь. Відповідно, ми зараз сказали, що ми хочемо свій сказати, своє слово сказати і зробити це самостійно.
Розпочали відкриття меморіалу з панахиди за померлими, освячення та спільної молитви. Активісти вшанували не тільки героїв Небесної Сотні, а й таких визначних українців, як Степан Бандера, В'ячеслав Чорновіл та Тарас Шевченко. Після офіційної частини виступили аматорські танцювальні та співочі колективи з патріотичними піснями, які прозвучали на честь загиблих героїв.